Знову сумний привід зібрав жителів Рівного на головному майдані обласного центру. Сьогодні містяни провели в останню дорогу 39-річного захисника Василя Шийку. Підполковник Служби безпеки України виконував завдання у найгарячіших точках на сході нашої держави. 2 дні тому серце чоловіка перестало битися.
З молитвою на устах будемо взивати і проводити його до там, де є вічне життя. Спочивай з миром, наш брате Василь.
Василь Шийка народився на Івано-Франківщині, згодом вступив до Академії сухопутних військ у Львові, а службу проходив вже у Рівному. У нашому місті чоловік створив сім'ю та дослужився до підполковника, керував підрозділом середньої ланки.
Все своє свідоме життя, зокрема, з початку повномасштабного вторгнення, перебував там на фронті, в зоні проведення антитерористичної операції, по всій лінії гарячих точок фронту.
На прощання з героєм прийшли рідні та друзі, побратими, з якими проходив службу та захищав країну. Деякі рівняни приходять на кожні проводи загиблих бійців з міста і наголошують на важливості збереження пам'яті про наших захисників.
А він за кого загинув? Не за нас загинув, вони ж за нас гинуть. Всі повинні йти, розумієте, всі повинні виходити. Але в нас такі люди, бачите, в мене в Нетішині братиха, то там тисячі людей, там всі виходять, весь Нетішин виходить, а в нас байдужі такі.
Найбільша втрата нині для найрідніших героя – дружини Світлани та 13-річної доньки, а також для батьків та сестри Василя. Поховають чоловіка на його батьківщині у селі Камінь Івано-Франківської області. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.